Привіт, друзі! Вже майже кінець літа, кінчається сезон ожини. Це вже не сама крупна ягода, яка була. Я думаю, що ожина найвдячніша ягода, яка є на моєму дачному участку. Для гарної крупної ягоди треба лише всього три умови. Це обов'язковий полив. У мене він здійснюється за счет крапельного. Ось бачите, отака йде шланга. У неї така крапелька вставлена. Бачите, зовсім пошти не тече. Але якщо ми повернемо її проти часової стрілочки, то ми можемо регулювати, коригувати цей полив. А якщо, а якщо по часової, то можна, можна зовсім закрити. Ну, я не закриваю зовсім, звісно, зараз. От така історія. І коригуєте полив від першого до останнього куща. Обрізка. Третя умова — зробити шпалеру. Тут, звісно, буде видно, так воно виглядає. Гілочки у неї виростають десь чотири шість. Її треба вирізати, сформувати навесні. Це може бути вашим зеленим забором. Якщо у вас отакий забор сітка, але вам хочеться, щоб вас не бачили. Дивіться, отут сітка, а отут ожина. Бачите, оце сітка, а оце вже ні, це вже ожина. І вже ніхто, ніхто вас не побачить з вулиці. Сонечко буде вигрівати вашу ожину і давати вам здоровенні міцні ягоди. Дивіться, гілочки бажано залишати такі, які йдуть в один, в один стебел. Оці всі тоненькі, бачите, мій мізинчик і оцю гілочку. Оця гілочка вже не перезимує. Гілочка повинна бути товстіша мізинчика. Ну і переходимо до обрізки. Пробую показати вам на малюночку, як зростає і що робити з ожинкою. Придбали ви кущик ожинки, висадили його у землю. Він пустив корінці і став собі розвиватися. Цим, цим часом ви обов'язково, звісно, що ви там посадите декілька кущиків, обов'язково робите шпалери. Так, як роблять на малину, так у мене і на смородині. Висота верхньої точки у мене два метри. Натягнули шпалерочку на висоті два метри. Потім у мене на висоті один і чотири метри і нуль вісім метра. Ожинка починає зростати. Від корінця йде Може зрости до десяти гілочок нових. І довжина гілочок може бути від чотирьох до шести метрів. У мене була гілочка шість метрів. Тому їх треба, звісно, укладати по шпалерці. Якщо гілочка буде касатися землі, вона обов'язково пусте корінчик на кінці гілочки. І звідси приросте і вже буде рости нове. Також буде розмножуватися корінням, вилазити де попало, де вам не потрібно. Тому дивіться, як і на малині, можна її, так, щоб не було небажаних оцих <clears throat> проривів. Вона дуже-дуже великий агресор. Захватує все. Можете або вкопати шифер на цій грядці, де ви будете висаджувати ожину, але шифер треба вкапувати не менше, ніж на п'ятдесят сантиметрів нуль цілих п'ять десятих метра. Це глибина. З цими можна боротися, а з цими кореневими шпіонами тільки ходити, проривати, виривати, але це постійна задача. Дивіться, наросло у нас тут десять цьогорічних гілочок. Залишаємо тільки три найтовстіших, найрівніших. Дивіться, якщо гілочка буде така, що з неї дуже-дуже вже багато пішло бокових, така гілочка нам не годиться. Я потім е, вам відповім чому. Вибираємо товсту, пряму, бажано без бокових відростків гілочку. Залишаємо три, фіксуємо до шпалерки, щоб вони не падали, їх не тіліпало вітром. І так залишаємо до весни. Чому? Тому що весною так само наша шпалерка. І дивіться, що ми робимо. З цих трьох одну гілочку відрізаємо на висоті два метри. Це, звісно, звісно, ми видаляємо. Оце обрізання тільки коли ви впевнені, що вже не буде великих морозів. Першу на два метри, другу я відрізаю на метр шістдесят. Цю, звісно, так само ми видаляємо. Вивозимо, вивозимо за двір. І третю залишаю десь на метр. Висотою на метр. І це так само ми видаляємо. Не треба цього боятись. Дивіться, отак у нас ми сформували два, метр шістдесят, там метр сімдесят, ну і метр. Це все зафіксували на шпалерці.
Трохи там його розсунули, якщо у вас є така можливість. І як тільки ми зробимо оці, оці відрізи, зразу, ну, де, може через неділю, полізуть бокові цвітоноси. Полізуть вони десь приблизно отак. Ну і, звісно, отак. Десь штук п'ять це буде ті, на яких будуть плоди. І отут все у нас буде, отут все у нас буде в ягодах. Все буде в ягодах. Якщо зробити оці надрізи, відрізи, зробити осінню, так само через неділю у вас полізуть оці бокові гілочки, але вони не встигнуть визріти, вони не стануть дерев'яними, і за зиму вони вимерзнуть, і у вас весною ягід не буде зовсім, воно все не дасть. Можна так робити, я читав, але ніколи не робив. Але це треба робити в іюні місяці, але це так захащить ваші, ваші кусти. Якщо буде великий сніг, воно буде ламати і шпалеру, і ламати гілочки, бо мокрий сніг буде наліпати, і тут буде хаос. Я вважаю, що таку обрізку треба робити весною. Від самого низу до самого верху у вас буде зростати ягодка. Якщо зробити це саме, але залишити усі три гілочки двохметровими, подрізати, то, звісно, отут будуть квітконоси, всі вони будуть, я ж кажу, десь приблизно до п'яти гілочок будуть ті, що давати ягоди. І все це буде десь приблизно в одному місці, але ж треба ще е, врахувати, що зразу полізуть е, нові однорічні, які тут будуть нам ще оці десять штук понаплітається, десять штук з гілочками, з листочками, які ми поки не можемо різати, тому що не знаємо, яка з них де, яку ми оставимо на зиму. Тому тут буде це все вгорі, найтемніша зона. Такими сходами робіть. Звісно, що можна її там, якщо є можливість, розверніть по максимуму, щоб був доступ до сонця. Перегноєм я засипаю на зиму, нітроамофоску просипаю ще по снігу ранньою весною, щоб не було захащень. Які-небудь, бачите, зразу росте таке тоненьке щось, ну, неподобство. Відріжте його зразу, не морочте голову. У мене, ну, десь приблизно кустів сорок, може п'ятдесят. А починав я з одного. Розглянемо на прикладі одного куща. Одразу видно, що оце темне коричневе. Це старе, його треба зразу видаляти. І там далі. Ото все старе, це прошлогоднє. Ось дивіться, оце одна гілочка, так?
І нам здається, що вона слабенька, а ота рядом з нею, дивіться, скільки від неї вже усього пішло. Так, я вже експериментував, коли оставляєш таку одну, на неї ягід більше, ніж на оцій. Чому? Тому, тому що гілочка товстіша мізинчика або пензлика визріває, а оці тоненькі, бачите, на одному, на одному стеблі так багато вже всього. Він може просто вимерзнути. Починаємо вирізати знизу, під самий корінець. Дивіться, вирізали, це старе. І так потроху, потроху відрізаємо угору. Якщо отаке багато, багатогілкове, відрізали усі гілочки, щоб було спокійніше. Відрізаємо знизу, так само під корінець. Опа. Все. І тепер, щоб не пошкодити е, гілочки, які нам потрібні, потроху відрізали такий шмат десь п'ятдесят вісімдесят сантиметрів. Відложили. І так до самого-самого верху. Зараз я спробую вам, звісно, показати. Друзі, опустили вниз, відрізали. Опустили вниз, відрізали, відрізали. Так його буде простіше з городу зібрати, убрати, вивезти. І отак такими маленькими кусочками це все ми видаляємо. Видаляємо, вирізаємо. Якщо десь там запуталося і не йде вниз, то не надо, треба, не треба рвати, треба знайти це то місто, де воно десь там зачепилося, щоб не пошкодити ті гілочки, які ми залишимо на наступний рік. І отак все просто, гілочка за гілочкою. Все ми це вирізаємо. Будуть такі гарнесенькі наші кучки на видалення з городу. І так кожну кожну гілочку, не боючись, потягнули донизу, відрізали шмат п'ятдесят шістдесят сантиметрів. Потягнули, відрізали. Потягнули, відрізали. І так робимо з усіма гілочками, які ми вже повідрізали. Зі старими все таке саме. Але дивіться, друзі, старі гілочки, вони вже дуже одерев'яніли. Їх дуже важко різати. І якщо будуть дуже затовсті, а ваш секатор буде не дуже міцний, краще використати пилку. Ми вже вирізали все старе гілля.
Але от дивіться, оце таке маленьке, нам не потрібне, воно буде тільки відбирати, відбирати все, що є корисного. Нам воно не перезимує ніколи в житті зовсім. Ми це все видаляємо, видаляємо. Але дивіться, є ще такі секрети. Бачите, якщо розкопати, то ось ця гілочка, ця гілочка росте, боковий побіг зі старої. І ця гілочка, і ця гілочка, ця прямо ось дуже видно. Бачите, росте це боковий побіг від старої. Тому нам у пріоритеті, звісно, ті гілочки, які йдуть окремо з землі від самого-самого кореня. Тому вибирайте, чим глибше в землі, чим ви бачите, що вона окремо зростає, тим краще. Тому таку гілочку, як вибирати, яку з них відрізати? Цю чи цю? Звісно, що цю. Нам вона не потрібна над землею на старій гільці. Тому зараз видаляємо цю. Ось вона вже відламалася. Бачите, вона, вона і маленька. І тепер у нас залишилося, ось дивіться, це один. Оце друга, вона така товстенька, дебела і йде сама. І тепер нам треба вибрати, яку за... Тут можна в такому кущі можна залишити чотири. Тому вибирайте, де, де товстіше, де рівніше, де гарніше. Я ви-, видалю оцю да-, дальню. Зараз це ми зробимо бистренько. Все. Потім я її вишматаю. Друзі, оце такий у нас залишається кущик зимувати. Я ще трохи досиплю соломи, так, щоб тут там було менше бур'яну і менше сохла земля. І в такому кущі можна залишити три, тире, ну чотири це максимум. Більше я не залишаю, тому що, що занадто, то не здраво. Обрізали ожину і не спішіть її вивозити зі свого участку. Хай вона отак трохи прив'яне, листочки з неї осипляться, стануть вашим добривом, мульчой. А оці гілочки, дивіться, друзі, можна підсушити і використовувати для розпалки каміну, барбекю. Так ми підготували нашу ожинку до зимовки. До зими, хай вона собі тепер зимує. Не забувайте її поливати, ще вона до морозів, ще вона стане товстіша, кріпкіша, одерев'яніє. Бажаю вам, друзі, здоров'я, миру, сонця. Слава Україні, слава З С У.